Дорогі батьки, рідні та друзі, вітаємо вас з новим 2025 роком! Бажаємо нам всім перемоги, миру та здійснення мрій.
Я бажаю вам, щоб вам такі чорти не попадались на дорогу.
Хочу привітати всіх батьків, всіх дорослих та дітей з новим 25-м роком.
Ми ніколи не перестаємо вірити у сонце, коли виходить місяць, тому я вам бажаю світла.
Дорогі батьки, я хочу вам побажати, щоб здійснилися всі ваші мрії.
Дорогі наші батьки!
Бажаємо вам щастя, здоров'я, спокою та миру.
Нехай у вашому житті буде багато тепла, радості та гарних днів.
Дякуємо вам за все, що ви для нас робите.
Ми вас любимо. З Новим роком!
Нехай джерела добра і тепла в твоїй душі зігрівають тебе і твоє оточення. З Новим роком!
Знову новий рік на порозі, нас не лякають морози. Щастя хай буде яскравим, хай буде цей рік цікавим. Будуть яскраві події, в життя будуть втілені мрії, свято у серці хай буде і хай щаститиме повсюди.
З Новим роком, з новим щастям. Хай цей рік для вас удасться. На роботі хай шанують, часто премії дарують. Дома люблять, обіймають, за дрібниці хай не лають. Хай цей рік для вас удасться. З Новим роком, з новим щастям.
Бажаю вам гарного 2025 року і щоб він був таким же яскравим, як вогники на мені.
Ми бажаємо вам багато радості,
щоб всі ваші мрії здійснилися
і безліч незабутніх моментів.
Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Пробачте, що мало дзвоню. Я люблю вас. З Новим роком!
Вельмишановні батьки, в старому 2024 році було дуже багато випробувань. І ці випробування, відповідно, ставили ми їх вам. І ми пишаємось тим, що ви їх всіх подолали. У новому 2025 році я та, відповідно, інші надіємось, що буде набагато менше стресових ситуацій і набагато менше ситуацій, де ваше ментальне здоров'я буде пошкоджено.
Нехай цей рік подарує багато вам щасливих моментів, радості в кожному домі та нових досягнень.
Дорогі батьки, нехай у новому році гроші самі рахуються, а їжа сама готується, а ремонт закінчується ще до того, як ви про нього подумали. А ми обіцяємо бути чемними, З Новим роком!
але не завжди.
З Новим роком! Бажаю вам щастя та здоров'я!
З Новим роком! Нехай цей рік стане яскравий, як зорі, та всі мрії збуваються.
Нехай новий рік принесе тільки радісні миті, нові можливості та теплі зустрічі.
Вітаю всіх з Новим роком та бажаю, щоб все погане та негативне залишилось в 2024 році.
Нові друзі, теплі дні, радість в серці, в глибині. Хай цей рік принесе щастя, все у вас буде вчасно.
З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю. Нехай у таборі щодня буде сміх і гра дзвінка.
Щастя зичу вам в родині, миру нашій Україні, всім достатку та везіння, у сім'ї порозуміння.
З Новим роком! З новим щастям!
Got to the air, right full of cheer. The joy of the rain, through every street and lane. The old dress wear, on a brand new day. God save the year, our dreams are near. З Новим роком!